Всім привіт! Ми сьогодні знов на риболовлі. Ну, на славнозвісному Київському морі, на всім відомій точці, називається вона в народі Табачка. Зараз на вечір приїхали, на вечірку, на нічну. Зараз покльовує трошки карасик, ну такий дебелий чотириста плюс, триста п'ятдесят чотириста стабільно, а далі ну, на вага не кидав. Буквально парочка проходик тільки почався. Все-таки дуже хочеться ляща, ну буде видно, будемо пробувати. Далі буде. Ух ти, ух ти, ух ти, ух, нічого собі. Оце дало. Пітюна не бачив? Мене тільки що чуть палка не улетіла. Знов карась, дивлячись по тому, як себе веде, хоча не розумію ще. А може і ні, наверх не виходить. Може буде наш хлопчик. А походу це може і не карасик. Ні, карась. Ух ти який. Опа. Отакі гарнюні у нас сьогодні ловляться. От. Опа. Опа, опа, оце він. Да. Хо-хо-хо-хо-хо. Ух ти. Та ти що? Ух, ніфіга собі. Чуєш, це не карась. Прям впирається, як Вася. Зараз побачимо, що там за коріш у нас. А от зараз вже не розумію, наче й карась пішов. Фух. Ух ти. Я поняв. Чуть не спутав мені всі карти. Ні, такий карась, але... Кажу, такий карась, але упор такий був. Фіга собі карась. Опа.
Блін. Я за твою вудочку забувся. Ага, і я про те саме. Відчепив. Друзі, дивіться. Оце карасик, да? Клас. Що, клює? Ну, щас прийду. Бачу, бачу. О. Це він, це він. Я біжу, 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 біжу. Оце точно він. Дякую тобі, друже. Значить, він сидить. Опа, ох, він нормально був підтяг, поняв. В берег пішов просто. Карасик. Отак, дзинькне десь і невеликий чи що. Я он наверх вийшов. Ух, забився. Ти бачив, забився, забився. А то наверх виходить, як лижа йде, понімаєш? Ух, ух. Диви, диви, що робить, а? Він просто невеличкий. О, це навіть не карась, чахла. А, чуметь. І нормальна чахла, щоб така клювала. Сань! Сань! Чахла. Я в шоці. Це, мабуть, перший удар був такий від чистого серця. Ну, чахла так чахла. Будемо сьогодні рибу показувати. Друзі, отака гарнюсінька. Так, ну що. Риболовля начебто з рибою, але знов не було цього от фантастичної роздачі, якої дуже хотілося. А, вночі не клювало зовсім, вранці, в принципі, теж була в мене одна клювака нормальна, і ту я прогавав. А вчора карасики такі попались прям приємні дуже. Отака у нас риболовля вийшла. От, ну нічого, ще поймаємо. Зараз за традицією дивимося, що впіймали, і всім па-па, бережіть себе. Отаких, отаких чотири гарних, чотири таких гарних карасики у нас є. Все, побачимось на водомі. Пока-пока.